Дітки, я надіюся, що ви всі чемні і слухняні. А от що сталося із зайчиком, який не послухався маму, а вчинив, як радила йому капосна ворона, ми дізнаємося з вами із казочки Богдана Жолдака «Куцяткові цятки». Отже, слухаємо. Зайчатко Куцятко, як і всі маленькі діти, дуже любило солоденьке і їло його, коли тільки могло. Ням-ням-ням-ням. Мамо, дайте мені ще одну цукерочку. Краще поїж борщику. Мамо, тістечко з кремом хочу. А тим часом за вікном на гілці у гнізді сидить неслухняна ворона Каркара. Уважно підслуховує. Не можна багато солодкого їсти, синку, каже мама. Чому? Дивується зайчатко, наминаючи бісквіт. Бо від нього можна захворіти. Будь обережний із солодощами, їж їх потрошку, а я йду на роботу. Зібралася та й пішла. Дурниці, каркнула за склом ворона. О, цукерок, не захворієш. Правда твоя, вони смачненькі, яка ж тут хвороба? Радо погодилось зайчатко. Оно, скільки я їх гніздо натягала, і бач, здоровенька. Ось іще кілька кульочків притягну, показує вона свій запас. А й справді, хіба ж таки можна захворіти від солоденького, подумала зайчатко Куцятко. Від смачненького. Та й ну за варенячко. А ну, хто більше солодощів з'їсть? Ням-ням, ням-ням. Ворона Каркара їсть, клює за вікном шоколадку.
Зайчатко, куцятко дістає з буфету цукерки, печиво, лимонад, мармелад, халву, мандаринки, виноградик, варенячко, мед, пастилу, грильяж, льодяники. Усе червонуватого кольору. Одразу пхає до ротика. Ням-ням. А мама й не буде знати, повчає неслухняна ворона з-за шибки. Я ж їй не скажу. От спасибі. Мама прийшла з роботи й одразу от порога. Ти мене не послухало, їло багато солодкого. Ні, мамо, я не їло. Намагається засунути під ліжко цукеркові обгортки зайчатко. Я його навіть не бачило. Ховає за спину забруднені в шоколад ручки. Неправду мамі кажеш? Я, я ніколи не обманюю. Ану, покажи, що це на тобі. Зайчатко вкрилося ще рясніше червоними цяточками, і не лише від сорому. Вже вони й на ніжках. Ось ти й захворів от солодощів. Біда! Засмучена мама опустила додолу сумку. Поглянь лише на себе. Зайчатко, куцятко біжить до дзеркала, бачить на собі червонуваті цяточки. Ой, що це? Викликали лікаря дятлика. Це хвороба от солодкого, діатез, каже лікар, притуляючи до грудей зайченяти стетоскопа. Призначимо ліки, каже він, виписуючи рецепт на травичку череду. Мама одразу ж заварила її окропом. І тепер зайчатко, куцятко їло не солодощі, а натирало тільце несмачною трав'яною настоянкою. І тепер воно не бавилося, а лежало хворе в ліжечку. Доки не вилікувалось, дивиться в дзеркало і посміхається, бо червоні цяточки отпадають од личка.
Милується на себе в дзеркало, бо червоні цяточки відпали уже й від лапок і вляглися на підлогу. Ой, який я гарненький! Визирнуло зайченятко у вікно. А там із гнізда пернаті санітари несуть ворону, каркару, на ношах до пташиного авта швидкої допомоги. Ворона вся вкрита червоними цяточками. Ой, що це зі мною? А там, у середині авта швидкої допомоги, повнісінько різноманітних ліків та препаратів. Ворона злякалася таке бачити. Це всі ліки для мене. Як називається ця хвороба? Питається ворона Каркара у зайчатки. Неслухняністю, відповіло маля. Діатезом, виправив лікар, хворобою для хитрунів, які їдять забагато солодощів. Хіба ж я багато з'їла? Ой, ой, а хвороба ця лікується? Запитала ворона й откинула чупа-чупс. Ось, візьми. Зайчатко подало пляшечку з настоянкою. Якщо ліків їсти багацько, показує рецептом на них сумній вороні лікар-дятлик, а солоденьке потрошку. Ворону не лише натирають настоянку із череди, але й поять нею. Так, так, а солоденького їсти потрошку, повторило зайчатко. І слухатися старших, додала зайчиха.